До найголовнішої футбольної битви року більше як два тижні, але потрапити на ен ес ка Олімпійський, щоби на власні очі бачити, як українці битимуться із Францією за путівку на майбутній мундіаль, уже жодного шансу. Організація «Україна Футбол Інтернешнл», яка, власне, торгує квитками, почала продаж перепусток на матч лише минулої п'ятниці через офіційний сайт. Але усі сімдесят тисяч місць на тепер розкуплені.
Купити квитки на матч Україна-Франція поки що можна лише на офіційному квитковому порталі Федерації футболу України. От як він називається – уфі крапка ком крапка ю а. Для цього треба зареєструватися, причому ввести усі свої паспортні дані, ну мало не дівоче прізвище вашого собаки. Кожна сторінка відкривається хвилини дві. От коли зареєструвалися, перед вами відкривається от така сторінка. Дивіться, ц-, всі центральні сектори вже білі і клікнути на них неможливо. Тобто квитків на ці місця центральні з цього боку і з цього вже немає. Давайте спробуємо клікнути спочатку на найдешевший сектор. Отут збоку є жовтенький такий по шістдесят гривень квитки. Натискаємо. Ні, нічого не продає. От напис: на обраному секторі відсутні квитки, що доступні для продажу. Тобто по шістдесят гривень немає. Давайте спробуємо дещо дорожче. А, рожевий сектор, тут по триста гривень квитки. Клікаємо сюди. Як ви здогадалися, результат той самий. А от пан Євген якраз купив собі чотири квитки по триста гривень. Точніше, заплатив за них тисячу двісті гривень позавчора вночі. В інший час сайт не відкривався. Гроші з його картки зняті, та продавець їх не отримав. Офіційний портал купівлю не підтверджує.
И деньги с карты, пришла смс, сняло, ушли на Украина Футбол Интернешнл. тысяча двести гривен. И статус в итоге в истории моих заказов потребує сплати. Вот.
На офіційній сторінці продавця вже кількасот таких скарг. А це ще одна сторінка – портал торгових оголошень. І тут є квитки на матч Україна-Франція, тільки втричі дорожчі, ніж на офіційному сайті. А от біля кас Олімпійського спекулянтів поки що немає. Нічого дивного, у паперовому вигляді квитки з'являться не раніше, ніж за тиждень до гри.
Ми нічого не знаємо, ребята, все на сайті.
На сайті вже нема квитків.
Як це немає?
Ну нема вже на сайті нічого.
Значить, обращайтесь в федерацію.
Втім, уболівальники все-таки обступили касу. Футбольна надія вмирає останньою.
Мы сегодня зайдем еще раз. Я думаю, что будут. Думаете? Конечно.
А нічого не кажуть, тут нічого не скажуть, бо тут взаємосв'язані вони всі. Ну, з махінаціями, з цими квиточками.
Керівництво сайту спілкується з пресою листами. Ось витяг.
Сайт УФІ став об'єктом спланованих хакерських атак з боку перекупників. Одна з причин зависання сайту – надто великий наплив одночасних замовлень. Встановивши ліміт на обслуговування тисячу клієнтів у день, ми уникаємо ситуацію, коли в перший день продажу перекупниками викуповується максимальна кількість квитків.
За останньою інформацією, компанія припиняє продаж квитків до дванадцятої нуль нуль вівторка для усунення ажіотажу. Станіслав Фещенко, Влад Журенко, Ігор Ткач. Новини два плюс два.